Коротко про ринок комерційної нерухомості в Хмельницькому за одну хвилину. Великий попит на торгові приміщення, як на оренду, так і на продаж. Е, В оренду готові знімати квадратів п'ятдесят-сто п'ятдесят, середня вартість е, п'ятсот гривень квадратний метр. Е, Продаж десь е, півтори-дві тисячі доларів, залежить від локації, якщо говоримо про перший поверх. Великий попит на склади е, площею триста-вісімсот квадратних метрів. Е, Середня вартість оренди, яку пропонують, сто-сто двадцять гривень квадратний метр. Е, Офіси маленькі, е, двадцять п'ять-п'ятдесят квадратних метрів, середньою вартістю двісті вісімдесят гривень. Е, Попит дуже великий, тому нагадую, якщо у вас є нерухомість або у ваших знайомих, і ви нам, нас порекомендуєте їм, ми закриємо угоду, е, за рекомендацію платимо десять відсотків. Е, Завтра подумаю, що я вам ще корисного можу озвучити. Тому всім гарного дня, е, багато грошей і хороших успішних угод.